Коли Слово Боже починає діяти у свідомості людини, коли воно проникає до її єства, тоді воно і змінює людину. Змінює не так, як би це могло бути від прочитання звичайних художніх книг, а змінює так, як це відбувається тоді, коли божественна благодать торкається до людського серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Хворих зцілюйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром прийняли, даром віддавайте. Такі слова одного разу Господь наш Ісус Христос промовив у благословення до своїх учнів і послідовників. Ці слова стали для кожного апостола Христового тим фундаментом, на яких вони будували своє майбутнє служіння. Адже служіння апостольське – це продовження служіння Спасителя світу, яке він звершив тут, на нашій землі. У сьогоднішньому читанні книги Діянь ми чули про те, як один із апостолів Христових, первоверховний Петро, звершує два чуда. Він зцілює розслабленого Енея в місті Лідді на узбережжі Середземного моря, а згодом воскрешає праведну Тавіфу в місті Іопії, що також неподалік. Але звершує він це не своєю силою, не своїми вміннями, а звершує це тому, що сам Господь одного разу дав таку владу своїм апостолам, і ця влада у повній мірі була їм належна і наповнювала їх після зішестя Святого Духа на апостолів. Саме тому апостол Петро говорить Енею: «Зцілює тебе Христос». А перед тим, як підняти і повернути до життя Тавіфу, він слізно помолився, закликавши ім'я Боже на допомогу для того, щоб сам Господь звершив цю велику чудодійну справу, яка не підвладна людському розуму і яка зміцнює віру кожної людини, що у своєму житті бачить таку присутність і дію Божу.
Сьогоднішнє Євангеліє також розповідає нам про те, як Господь творив чудеса. Ми чули про те, що Господь зцілив розслабленого, який тридцять вісім років пролежав у Єрусалимі біля овечих воріт, біля купальні, де кожного року один раз на рік ангел сходив, збурював воду, і кожен, хто зміг першим потрапити в цю воду, увійти до неї, той отримував зцілення. тридцять вісім років життя. Інколи буває так, що людина навіть і не проживає стільки часу на землі. тридцять вісім років бути паралізованим. Такою була доля цієї людини. Ми не знаємо, чи міг він рухатися хоч трішки, чи взагалі він був лежачим. Але ми знаємо про те, що саме стільки часу він провів у такому обмеженні і у такому стані. І коли Спаситель до нього підійшов, коли побачив, що він дійсно має віру і бажає спасіння, тоді і промовив до нього: «Встань, візьми постіль свою і йди». І після цих слів з цією людиною, яка тридцять вісім років пролежала, відбулося чудо. Вона знову повернулася до повноцінного життя. Вона почала ходити своїми ногами, промовляти слова зі своїх вуст і вести повноцінне, повнокровне життя, як Господь подарував його кожній людині. Це місце, де трапилося чудо, називається по-єврейськи Вифезда і переводиться як дім милосердя, місце спасіння, місце благодаті. І таким воно стало через те, що сам Спаситель явив свою силу на тому місці. Сам він таким чудом, що було ним здійснене, раз і назавжди закарбував на сторінках євангельських цю подію і цей випадок, який і до сьогоднішнього дня кожного разу в четверту неділю після Пасхи згадує Свята Христова Церква і дає нам її для навчання. Для того, щоб ми якомога глибше проникнули у все те, що нам говорить Свята Христова Церква, і для себе винесли урок. Можливо, кожен особистий через ті переживання внутрішні, які має кожна людина, коли до її серця доторкається Слово Боже.
Бо коли Слово Боже починає діяти у свідомості людини, коли воно проникає до її єства, тоді воно і змінює людину. Змінює не так, як би це могло бути від прочитання звичайних художніх книг, а змінює так, як це відбувається тоді, коли божественна благодать торкається до людського серця. Тоді відбуваються такі зміни, які не підвладні розуму людському, але які дають відчуття людині того, що щось трапляється і відбувається невимовне, глибоке, глобальне навіть у вимірі людського життя. Щось відбувається те, що робить доленосний поворот у житті людини, яка з того часу починає жити, діяти, працювати, звершуватися по-іншому. Не самостійно, як це було до того часу, а з Божою допомогою. Коли сам Господь присутній у її житті, тоді і життя людське наповнюється іншим змістом і смислом. Воно має той вимір, який є безкінечним, який тільки тут на землі проявляється в тому, що Господь дарує нам можливість тимчасового життя, але який усіх нас веде уже від землі до неба. Коли людина відчуває, що за земним закінченням життя тільки розпочинається велике, невимовне, глибоке і безкінечне. Звершив Господь це чудо для того, щоб ми з вами, дорогі брати і сестри, знаючи і пам'ятаючи про нього, також навчалися тим великим глибинам євангельським, які передаються кожній людині. Інколи вони звучать дуже просто, і нам здається, що за цими словами нічого особливого немає. Але коли людина не букву читає, а намагається в дух проникнути, тоді їй і відкриваються ті горизонти, які може сприйняти тільки та людина, що серце своє відкриває назустріч кожному Слову Божому. Саме тому все те, що було промовлено Спасителем у простих словах і словосполученнях, має безкінечне і глибоке значення. Ось і звершив він сьогоднішнє чудо в суботу. І, здавалося б, для багатьох його сучасників це було порушенням закону Божого, тому що не належало, потрібно було утримуватися від усіх дій, які були зайвими, не мали особливої важливості в день суботній. Але Господь своїм чудним діянням ще раз підкреслює, що закон букви перемагається, покривається законом любові. Тому що не може закон букви перемогти закон любові до ближнього і до Бога. Тому що це є найвищий закон, бо любов – це є найвища цінність в житті кожної людини. Адже вона походить від самого Бога, джерелом любові є сам Господь, який людину з великої любові привів на цю землю і кожному з нас дав можливість жити, трудитися і розвиватися тут, на ним створеній для життя людини землі. І як би не засуджували сучасники Христа про те, що Він звершив таку дію, яка порушувала закон Божий, але саме цією дією для наступників Він дає розуміння того, що наше служіння заради ближнього, наше служіння законам любові є вище і над усім. І коли таким воно буде у нашому житті, то, покриваючи всі наші недоліки, недорозуміння і недостатки, буде нас і в нас викривати той образ справжнього християнина, послідовника Христа. Образ, над яким ми повинні потрудитися для того, щоб дійсно відповідати цьому покликанню. Тому що прийняти таїнство хрещення у Церкві Христовій і нічого не робити для того, щоб цю печать дара Духа Святого розвивати і примножувати у собі, це не є шлях християнина. А шлях наш такий, коли ми ті дари Святого Духа, які дає нам Свята Христова Церква, примножуємо і розвиваємо у своєму житті. Коли євангельські цінності для нас є не просто тією теорією, яку ми знаємо, пам'ятаємо, читаємо і вивчаємо, але і ми втілюємо щоденно їх у своєму житті, наскільки це можливо нам з Божою допомогою. Ось це шлях християнина, послідовника Христа, тобто тієї людини, яка йде по стопам Христа, тією дорогою, якою Він пройшов, яку Він окреслив і яка для нас є і залишається назавжди спасительною. Ось і знову ж таки, повертаючись до чуда, звершеного Христом Спасителем, ми знаходимо відповіді на основоположні питання в нашому житті. Коли зцілений через деякий час переступив поріг храму для того, щоб подякувати Богові, то Христос його знову зустрів. І сказав він йому такі слова: «Ось ти одужав, і не гріши більше, щоби не сталося чогось гіршого у твоєму житті».
І якщо ми в ці слова вникнемо, то зрозуміємо, що причиною його недуга було його гріховне життя. Гріх настільки вкорінився в житті цієї людини, що йому довелося майже чотири десятки років страждати для того, щоб викорінити гріх зі свого життя. Для того, щоб бути готовим побачити Спасителя на власні очі, зустріти Його, проявити віру свою, покаяння і бажання ним бути зціленим, виправити своє життя і отримати від Нього ту благодать, яка змінює не тільки внутрішній стан людини, але і переборює всі фізичні недоліки, які інколи бувають у житті людини. І не означає це, що кожен раз, коли ми страждаємо чи хворіємо, то, то кожний раз, коли ми страждаємо, то причиною цього є наше гріховне життя. Ми знаємо інші випадки, коли праведний Іов у Старому Заповіті страждав, але праведним він був. Коли мученики страждали заради Христа, коли сам Христос Спаситель постраждав заради нас. Але це є ті приклади, які нам підкреслюють про те, що інколи долі людські, перебуваючи під невимовним і незрозумілим до кінця промислом Божим, саме такими змальовуються на землі, для того, щоб просяяла слава Божа. Інколи нам це не зрозуміло, але і не можемо ми це зрозуміти в той чи інший час, коли ми бажаємо. Тому що Бог відкриває людині глибину її життя тоді, коли вона здатна сприйняти цей Божий натяк чи Слово Боже у своєму житті. Святитель Іоанн Златоуст говорить нам про те, що демонстрацію цією, яку звершив Спаситель чудом повернення до повноцінного життя розслабленого, він хоче підкреслити законникам і книжникам про те, що усі церковні постанови і заборони є для того, щоб перешкоджати злу і пристрастям, а не Богоугодним справам. Для добра немає посту. А преподобний Паїсій Святогорець так говорить для кожного з нас.
Якщо ми щиро покаємося хоча б в одному грісі, який турбує нашу душу, то нам не потрібно буде відплачувати за нього хворобою. Напевно, це ті слова святих отців, які вони промовили, розмірковуючи над сьогоднішнім євангельським уривком, розмірковуючи з молитвою і з переживанням, з глибиною тією, яка відкривається людині, коли вона прагне дійсно зрозуміти і усвідомити і серцем своїм відчути. Це ті слова, які повинні і для нас бути, дорогі брати і сестри, важливими і повчальними у нашому житті. Святитель Феофан Затворник закликає кожну людину для того, щоб вона у своєму житті після тих чи інших перипетій чи важливих непростих моментів пам'ятала про те, що має очищувати себе від гріхів і у совісті своїй примиритися з Богом. А Бог з нами уже примирився. І сталося це на хресті, коли сам Він заради нас і нашого спасіння прийняв розп'яття і смерть для того, щоб своєю смертю перемогти гріх і смерть, які намагаються розірвати і знищити людське життя. Це примирення просяяло нам від гробу, де лежало тіло воскреслого Спасителя. Це примирення Бога з людиною назавжди повідомлено до останніх часів на цій землі. І ми маємо його і повинні ним користуватися заради нашого спасіння. А Бог хоче, щоб і ми з ним примирилися через виправлення нашого життя за допомогою таїнств церкви, у яких посилається божественна благодать, невимовна, глибока і всеперемагаюча заради спасіння кожної людини. Бо це спасіння приніс на землю воскреслий із мертвих Христос Спаситель, якому від нас належить всяка слава, честь і поклоніння. Амінь. Христос воскрес!